Всім добрий ранок. Сьогодні вісімнадцяте травня, сьогодні неділя. Сережа поїхав на базар. Щось купить. М'яска купить, сала купить. А я сіла попити каву. У мене сьогодні, дівчатка, розвантажувальний день. Розвантажувальний день на молокочаї. Чай я заварила. Зараз додам молоко і буду цілий день пити. А зараз поки що поп'ю каву. Сьогодні від їжі відпочиваю. Від е, вживання їжі. От, а хочу зробити сьогодні лаваші. Приготувати на неділю мені, на всю неділю, щоб в мене були готові лаваші. Знову буду пробувати вже по-інакшому. Покажу вам. Так що так. Завтра в мене зважування. Ви вже звикли, мабуть. Кожен понеділок чекаєте, да, на моє зважування. Погода сьогодні класна. Сонечко, ну не жарко. одинадцять градусів, ну нічого, можеш розпогодиться якось. Так що так. Цю неділю я експериментувала, минулу неділю експериментувала із калоріями, зважуваннями. Ну, мені багато писало дівчат. Дякую вам, що ви мені писали, що Свята, не займайся дурньою. І правда, що я важить продукти я не буду і, і рахувати не буду. Я просто знаю те, що можна, що не можна їсти і скільки можна. Єдине, що буду зважувати порції, так, щоб були грам, грамів триста чотириста, не більше. Так що так. Що вам ще сказати? Нічого, наче більш немає нового.
Отакі справи. Завтра хочу поїхати в суд, подати, щоб мені вернули моїх два з половиною роки, майже три. Там два роки і сім чи вісім місяців, я не пам'ятаю. Тому що у трудовій записано, а ніде мені не дають довідки. Поїду в суд, а що робити? Треба поборотися, не, не треба здаватись так швидко. І ще треба мені узнати за ці п'ять років, що я торгувала, де ж вони? Десь то вони є. Оця довідка, свідоцтво підприємництва, що нам давали, свідоцтво підприємця. Ми коли, це ж я дев'яносто п'ятий двохтисячний рік працювала, торгувала, і коли я звільнялася, нас примушували здавати ці свідоцтва. І ніде в мене немає підтверджувальних документів, що я платила податки. Ну, це треба все займатися, не треба так кидати все. Ось пошукаємо. Цю неділю будемо шукати. На цьому тижні що буде. Так що так. Все. Попила каву, зараз займусь лавашами. І вам покажу. Відміряю триста п'ятдесят грамів борошна. Так, відтарувала вже. Так, міряю триста п'ятдесят грамів. Це я дивилася, готує армяночка якась. Так, триста п'ятдесят грамів. Так. триста п'ятдесят три грами, ну нічого, нічого вони не рішають. Так, тепер додаю солі. Солі десь отак, чайна ложка. Так, олії дві столові ложки. У мене домашня смажена. Раз, два. Дві ложки олії. двісті мілілітрів.
І замішую лопаткою. Все гарненько замісила тісто, тепер накриваю, накриваю плівочкою і зверху рушничком. І нехай постоїть хвилин п'ятнадцять-двадцять. Так, постояло тістечко, пройшло півгодинки, дивіться, яке воно класне. Поверхню. Так. І буду качати. Так, так. Так. Склала в миску, перекрию, щоб не обвітрювалось. І буду зараз розкочувати. Так, підпиляю поверхню. І поїхали.
Так, перекидаю буквально через пару секунд. Ну, через секунд п'ятнадцять-двадцять отак. Так, все, пора знімати. Ось такий вийшов лавашик. Знімаю. Так, ось так. І відразу змочую водичкою. Оце коли пар іде, це дуже добре. Ось. Тепер з цієї сторони. Все, тепер кладу під рушничок. Рушничок у мене вологий. Ось тут уже в мене лавашики. Теж серветочка волога. І зверху прикриваю вологим рушничком. Добре вологим. Так, все, попекла я лавашики. Вийшло, скільки їх тут? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось я вам покажу самий крайній. Дивіться, який. Бачите, як класно. Так, нехай відпочивають. Поки що. Так, я їх складу у кульочок. Так, складаю я їх у кульочки. У два, тому що тут край не захвачує один кульок.
Так, все. Кладу в холодильник. Так, дванадцята година. З лавашами я розібралася. Зараз розберуся з м'ясом, салом. Сережа привіз. Тут треба поділити на шматочки і, по, і покласти у морозилку. Зараз буду розбиратися. Так. Спочатку з м'яском. І це він взяв на відбивні, я так розумію. Так. Можна одразу порізати шматочками та й скибками, да? Так. Вранці треба, витягла, вже готове. Тільки побить та й все. Так. По дві штучки пофасую вранці. Собі встала, відбила і посмажила. А в мене є порізане. Так. Хто ще так робить? Напишіть мені. Ну, всім так робить. Що ж робить? Так. А тепер отак. І у морозилку.
Це, мабуть, лопатка. Да, це лопатка. Так, теж ділимо. Кульочок цей великий для цих шматочків, ділимо на два. І отак складаємо. А що, в суп багато не треба, да? Чи в борщ? Потрошку. Так. Так, а тепер все складаю в один кульок і в морозилку. Тепер посолю сало. Сало гарне. Так, пару шматків треба залишити свіжим. Хай буде, покладу в судочок. Ось так. Так, в судочок я оце покладу, оце, да, і оце. Оце посолю. О. Так, складаю. Ось так. І в морозилку. Свіже. Обваляла у, у солі сало, кладу в банку. Так, закинула прання. Всю неділю йшов дощ, не можна було нічого робити. Так, сало складаю просто сухим посолом і все. Ми так любимо, ми так привикли. Та й все, ось так.
Так, банку закрию і у холодильник. Все. Буду ставити варити Сережі розсольник із перловкою, з м'яском і з огірочком з кислим. Дівчатка, розсольник я зварила. Ось такий. Це Сережі. Так, а я зараз поп'ю молокочай. Так, чотирнадцята година. Уже я вивішала все прання, все перестирала. Сережа пішов на рибалку, а я поп'ю молокочай і піду відпочивати. І поставлю вам відео. З молокочаєм нормально переноситься розвантажувальний день. Зелений чай заварила з молоком. Та й тако. Та й так. Так, дівчатка, допила я вже свій молокочай. Ну все, зараз буду йти. Змонтую вам відео, виставлю. Дивіться, як я робила лавашики, мені сподобалось. Я вже зрозуміла так принцип роботи, принцип випікання їх. Ну, ну, а сьогодні все. Дякую, що ви мене дивитесь, що ви мене підтримуєте, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.